Роздвоєння особистості. Пристрасті невпокоєні танцюють з вовками крізь кров і вогонь. Стою осонь скрізь кров і вогонь. Боронь нас, Боже, від сил ворожих, дай нам розуму, дай нам сили і віру. Ми вийшли на друге коло, чи скоріш на новий виток. Якщо ти шкодуєш власної крові за гроші, купуй квиток, рушає експрес історії. Повторюю, хто не встигне, бігтиме слідом, набиваючи мозолі. What will you do without freedom? What does it mean to be free? Ніхто не лишиться в залі прискіпливим глядачем. Підпалюй, кидай, розливай ще. Хто злякається зараз... А, вибачте. Хто боїться зараз, втече вщент. Пограбованим нема що втрачати. Відступати тепер не пора. Мерзла земля під ковдрою сніжною ніжно плекає нове життя. Підсніжник прокинувся і відтяв мертвого мороку кітчевий стяг під коренем. Все ще холодно. Забула теж, трішки якось.